Дорогі в Христі, дуже сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим, з Новим роком і зі Святим Йорданом. Бажаю, щоб ці свята принесли усім вам, вашим сім'ям і всім до-, людям доброї волі багато радости. Можна сказати, чому радость, як є така страшна війна в Україні. Але не дозвольмо, щоб події цього світу затьмарили радість Христового народження на землі. Бо Христос прийшов, щоб бути з нами, щоб ми стали подібним до Нього. І це є причина нашої радості. І Він нам допоможе. Тому зберігаймо віру, надіємося, що завжди буде краще, і виявимо свою любов до новонародженого Спасителя. Христос рождається!
Ластівочка.